Всім привітики! І ми сьогодні будемо робити ось такі камінчики тривоги. Я вже їх сліпила, та вони висохли, а сьогодні ми разом будемо їх розмальовувати. Давайте передивимося, які в нас є. Як, ну, робила я тісто, я оставлю в кінці відео. Ось такі камінчики, тому давайте їх розфарбуємо. Першу ми будемо робити ось таку ось кішечку, та я її хочу зробити чорною. Беремо чорну гуаш та будемо зараз фарбувати. Ось така кісточка. Та будемо її зафарбовувати. Я ось так його розфарбувала, та що потрібно з другої сторони, а так уже готово. І так, зараз ми будемо розмальовувати ось таку ось, типу це буде печиво з шоколадом. Спочатку я зафарбовую це зараз отаким ніжним, а просто зверху потім оці обведу вже. Акуратно не фарбувати, тому що все одно потім я оці виділю окремим кольором. До речі, я потім їх покрию такі гладенькі, щоб було їх, ну, гладити тако краще. І щоб оці ж всякі штучки не повідпадали. Ось такого я зафарбувала світленьким. Та зараз я замалюю оці типу шоколад темнішим кольором. Ось такий камінчик у нас вийшов, типу ось такий шоколад. Зараз ми розфарбуємо ще ось це і ось це. Та й думаю, я розділю це ще на дві частини. І давайте перше розфарбуємо це. Я хочу його розмалювати синім кольором. Тому зараз будемо розфарбовувати. Але я думаю зробити щупальця якісь темніші. Ну, зараз побачимо. Ось так вийшло, і зараз я буду щупальця фарбувати в темніший синій. Ось тако у нас вийшло. І наше залишилося тільки ось це на першу частину. Тому зараз ми будемо розфарбовувати це мандаринка.
І так, я її вже зафарбувала оранжевий, та зараз ми зробимо зелені листочки та чорні очі. Я вже, до речі, з цієї сторони її теж пофарбувала, тому <laughs> я ще руку загрязнила, але то таке. І так, я доробила цей камінчик та доробила вже всі камінчики. Тому ми зараз їх будемо покривати прозорим лаком, щоб вони були більш гладенькі. І так, зараз ми будемо покривати першу ось. Далі ми покриваємо ось цього котика. До речі, щось таке темненький, а стане зараз дуже гарний. Печиво. І так, ось такі камінчики у нас вийшли, а ось ті фарбувати я буду в другій частині. І так, ось рецепт мого тіста. Та з вас підписочка та лайк на це відео. Всім па-па-па-па!